Вітаю вас! На часі новини Дунаєвеччини. Газифікація віддалених сіл – один із пріоритетних напрямків розвитку сіл і селищ. Так, у селі Велика Побійна відбулося свято запалення голубого вогнику. Детальніше у наступному сюжеті. Як зазначив голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, працювати на покращення життя людей – це найперший обов'язок влади. Для кожного села підведення газопостачання – важлива і довгоочікувана подія. Це відродження і становлення наших сіл.
Нинішній день – це свято громади, свято всіх вас, гостей, земляків, які приїхали сьогодні у Велику Побійну. І це свято зв'язано з тим, що якраз в нинішній день, сьогодні, в сьогодення, в Велику Побійну прийшов газ. Тому то я хотів би, перш за все, всіх нас разом привітати з цим святом, святом голубого вогника.
Перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Вадим Гаврішко зазначив, що обласне керівництво і в подальшому буде сприяти розвитку усіх регіонів Хмельниччини.
Та обіцянка, яка була зроблена Василем Степановичем ще й року не немає назад, як ми відкривали газ в селі Голозубинці, як ви пам'ятаєте, були ваші представники з села. І тоді було сказано ним, що до кінця наступного року буде проведена газифікація Великожванчицького напрямку всієї території. І сьогодні я хочу з гордістю сказати, що практично уже більша половина цієї роботи виконана. І нам легко було виконувати цю роботу, тому що є взаєморозуміння в усіх ланках влади.
Керівники області та району нагородили грамотами будівельників, газозварювальників та жителів громади, які організовували роботи із газифікації. Кульмінацією свята стало запалення голубого вогню. дев'ятого вересня у районному будинку культури голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий прозвітував про стан та перспективи соціально-економічного та культурного розвитку району. Детальніше у наступному сюжеті. Голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий охарактеризував стан справ у всіх галузях району та окреслив основні напрямки і завдання у вирішенні проблемних питань.
В основу своєї діяльності, напрямки роботи вкладались основні завдання та орієнтири програми Президента України Віктора Федоровича Януковича «Україна для людей», Програми економічних реформ на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Розпочали ми свою роботу з аналізу ситуації та стану справ, намітили плани короткотермінові, поточні та стратегічного характеру. Винаходили оптимальні варіанти та розподіл ресурсів для виконання тих планів, які передбачали. А тому поставили основні завдання та пріоритети у своїй діяльності. Це, по-перше, відновлення та підняття ефективності виробництва. По-друге, розвиток сільських територій. По-третє, налагодження якісного функціонування закладів соціальної сфери та соціального захисту наших людей.
Основні завдання, які ставлять перед собою управління та відділи Державної районної адміністрації, органи самоврядування та суб'єкти господарювання – це відновлення та підняття ефективності виробництва, розвиток сільських територій та налагодження якісного функціонування закладів соціальної сфери та соціального захисту наших людей.
Головне завдання як районної ради, так і місцевих рад – це, звичайно, прийняття ефективних рішень та забезпечення активної участі депутатів в вирішенні питань місцевого значення. Районною радою шостого скликання на сьогодні вже проведено п'ять пленарних засідань, на яких розглянуто понад сто дев'яносто питань. В цілому прийнято і затверджено п'ятнадцять цільових програм, їх озвучував в своєму виступі Юрій Володимирович Кучерявий. Вони підготовлені були адміністрацією і подані на розгляд сесії і прийняті.
Не обласного підпорядкування, а районного, чогось там, для того, щоб реально показати ситуацію.
Присутнім на засіданні був і голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха, який зазначив, що такі заходи започатковані для того, щоб кожен керівник району і міста зібрав свою громаду і щоб люди знали, що робить влада, і разом шукали вирішення тих чи інших проблем.
Найвищі в Європі, не в Максимально сьогодні ми ставимо просте питання і завдання перед владою. Влада має бути максимально наближена до людей, нема чого боятися їх, треба бувати на територіях, по районах, по містах, по підприємствах, організаціях, на власні очі бачити ті проблеми, які є, і разом з громадою, з бізнесом шукати шляхи їх вирішення. Отаким чином сьогодні ми йдемо. Друге, ми зібралися сьогодні не для того, щоб тільки говорити про ті позитивні моменти. Я хочу відмітити, що Дунаєвецький район багато зробив дуже позитивних кроків в своєму розвитку за останній рік з хвостиком. Намітилися конкретні позитивні тенденції в розвитку усіх галузей народного господарства, в тому числі соціальної сфери. І вважаю, що сьогодні влада тут на місці. Мені приємно бути тут вкотре, що тут панує ділова така, знаєте, людська атмосфера. Дунаєвецький район мають чудові люди, прекрасні люди, і я щиро радий тому, що ви у нас такі є.
Йшлося, зокрема, і про збільшення у районі інноваційно активних промислових підприємств. Піднімались питання енергозбереження, розвиток соціальної сфери і багато інших.
Після виступу учасники зібрання мали змогу поспілкуватися із представниками влади. Всеукраїнський олімпійський урок відбувся у Дунаєвецькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер чотири. Про здоровий спосіб життя у наступному сюжеті. Метою таких заходів є популяризація спорту у нашій державі, зокрема залучення молоді до здорового способу життя. Гостями на уроці стали представники з Кам'янця-Подільського Олександр Петров, заслужений тренер України з футболу, та Віталій Трушев, параолімпійський чемпіон з футболу.
В две тысячи третьем году поехал на свой чемпионат, на первый свой чемпионат мира, это где проходил в Аргентине. Мы заняли первое место. В две тысячи четвёртом году у нас мы готовились к Паралимпийским играм, и где очень, как бы можно сказать, жесткие условия, тренировки, один на день три, три раза тренировались, бо у нас еще не было олимпийской, ну, паралимпийской медали. И тренера ставили нам задачу, чтобы любой ценой мы заняли первое место, что э, ставали чемпионами мира, Европы, всесвітніх играх, а вот э, паралимпийскими чемпионами не стали. Э, хочу, чтобы в вашей жизни было поменьше проигрышей, вот даже по спортивному, а были одни победы. Всего самого наилучшего.
Для багатьох урок фізичної культури є улюбленим, так і для усіх олімпійців шкільний фізкультурний зал став першою сходинкою до п'єдесталу слави. Також діти продемонстрували і свої досягнення у різних видах спорту. Адже не тільки навчання, але й спорт є невід'ємною складовою гармонійного розвитку людини. Наразі це усі новини. Я прощаюся з вами. До побачення.